Досі мучаєшся з англійськими звуками the, th в словах this, that і think? Давай нарешті розберемося. На моїй сторінці вже є відео про ці звуки. Підпишись і подивись його, воно супер корисне. Сьогодні розбираємо їх в деталях. Дзвінкого the в англійській сімдесят відсотків, а глухого th тридцять відсотків. Немає чіткого правила, коли такий, коли такий, тому потрібно просто практикувати і запам'ятовувати. Теорію з попереднього відео ви пам'ятаєте. Вдаряємо кінчик язика об верхній ряд зубів. Працюємо зараз тільки з дзвінким «з». Даю крутий лайфхак. Кладемо пальчики собі от сюди для того, щоб відчувати вібрацію цього звуку. Поїхали. The, this, that, those, mother, father, further, father. Тепер глухий звук. Тримаємо ми тут пальці чи не тримаємо, вібрації не буде. Гляньте. Цей звук відпрацьовується тільки повторенням, тому пробуйте зі мною, робіть скріншот, ходіть по хаті і повторюйте. The father thanked us both. The father thanked us both. Як тільки у вас вийде, напишіть про це в коментарях, надихніть інших своїм успіхом. І обов'язково підписуйтесь, у мене ще стільки всього цікавого для вас. See you soon! Bye!